У Львові вперше відбудеться унікальний форум, на якому говоритимуть про пікантні теми статевих відносин. Зокрема, як правильно розмовляти з дитиною про секс та як урізноманітнити особисте життя у дорослих.
Ти приходиш з темою, яка сьогодні, здавалося б, ну точно на другому місці, так? Е, так, звісно, вона на другому місці, е, на першому наша перемога. Але якщо ми говоримо про те, що буде потім, а потім настане точно, нам треба відбудовувати країну і відбудовувати її в здоровому суспільстві з здоровими людьми. І, власне, тема сексології покликана зробити нас здоровішими у всіх проявах цього, так? Починаючи з дитинства, з виховання дітей, статевого виховання дітей, закінчуючи нами, дорослими, які мають робити це правильно і е, свідомо.
Ми доносимо до людей важність сексуальної освіти. Наприклад, з власного досвіду в свій час зі мною ніхто про це не говорив, приходилось на власному досвіді здобувати якісь певні речі і, в принципі, загалом розуміння. От, але це насправді потрібно робити з юних років уже, тобто батькам розмовляти з дітьми і правильно виховувати, закладувати правильні цінності в дітях.
І цей форум буде складатися з трьох напрямків, надзвичайно важливих, як на мене. Перше, як правильно з дітками розмовляти про секс. Цей важкий насправді період, ми не маємо права про це забувати. Друге, це як урізноманітнити відносини в сексуальній, в сексуальні відносини в парі. І як створити відносини для тих, що хто зараз, на жаль, одинокий.
Програмою передбачені лекції провідних фахівців у сексуальній галузі і не тільки.
Це і науковці, це люди з освіти, це медики, це сексологи, психологи. Особливою нашою гордістю є запрошений гість з Польщі, а саме з Кракова, отець Ксаверій, який говорить про те, що саме секс не лише існує для того, щоб розмножуватися, але для того, щоб отримати задоволення. І дуже цікаво послухати, звичайно, його буде думку. Тому це ексклюзив. Не часто на таких заходах можна послухати представника духовенства.
Паралельно із цим відбуватимуться майстер-класи, де вивчатимуть культуру сексу, оскільки зараз і досі багато пар соромляться говорити між собою про подібні теми.
Це буде шибарі, це буде ваксплей і це буде також флагеляція, а також різні тілесні практики. Це не про відвертий секс чи якісь бе де ес ем практики, це швидше все-таки як відкрити сексуальність, як взаємодіяти і говорити про те, що є в парі, про те, що подобається подружжю або ну, чоловіку дружині, або хлопцю і дівчині, які зустрічаються.
У відвідувачів також буде можливість придбати і спеціалізовану літературу від знаних фахівців у сфері сексу. Ще проведуть і виставку тематичних фоторобіт.
Деякі фото будуть, чи роботи, будемо казати, роботи, не будуть не настільки відвертими, деякі будуть більш відвертими. Але мета – показати, що людське тіло – це також мистецтво. І яким би воно не було, а воно є красивим, ми маємо його не стидатися, Не стидатися, ну, та розуміти, що, що це таке, і, і, і правильно до того підходити. Це, та, це не порно, це не про порно далеко, це просто про красу тіла людського.
Відбудеться цей освітній захід у неділю четвертого грудня у готелі «Жорж». Придбати квитки та дізнатися більше про цю подію ви зможете на сторінці форуму «Все про це» у Фейсбуці.